Так, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня. Продовжуємо косити. Нарешті вже, мабуть, підемо в повний масив, бо їздили так, вигризали там, сям, таке викашували, ну вже е, сьогодні, вчора і сьогодні дуже великі вітра стоять, ще на два дня стоять дуже великі вітра. Вітер, звісно, дуже сильно дує. То повидували. Зараз волога, волога. Ось. Зараз вам бачите, який результат. сім і чотири волога. Є результат. Швидкість у нас шість і сім до семи кілометрів ходимо. Днем сьогодні грузили десь по три з половиною тонни, мабуть, грузили машину, бо вітер, щоб менше видувало. А це дивлюся, вже і трохи приподнімається цей волога, бо була шість, шість і вісім, отак. шість і п'ять було, це дивлюсь, трошки приподнялась на вечір. Косим Піонер сто тридцять по прямому посіву. Ну як прямому посіву, це той ріпак, це поле там, де був пересіяний ріпачок. Пересіяний весною ріпачок. Все-таки ми його пересіяли, не стали ждати, що там, які результати після нього будуть. Ну, слабенький був. Тим більше весною, отой в травні місяці, да, в травні місяці ви, е, пройшовся місцевий мороз, його ще більше підморозило, і ми його вже повністю ліквідували. Жатка, ту, що ми нову придбали, шабля українського виробника. Хлопці в Кропивницькому роблять. Доволі все, поки що все very good. Е, було там на цьому, на краю там шпонка одна раз спала, то ми її підбили, а так, в принципі, все, все добре. Так, зараз попасти в рядки треба. Все. Є таке діло. Так, чотирнадцять рядків бере жатка. З, з протягуючим валом бере е, одні тільки шляпки, що дуже класно. А в даний час, ну це просто що тут воно, це поле, зараз я так розставлю. Е, що тут уже трошки під, е, Сонце підсушило листя, то листя взагалі на одному полі я косив, листя просто зелені. А так, як їдеш за м, е, шляпка, коли стоїть, ну, на тебе дивиться, то ще дивишся, вроді би темний соняшник. А коли розвертаєшся так за шляпкою йдеш, просто дивишся, зелений, зелений соняшник косиш. То... А волога була сім з половиною. То, звісно, цією жаткою дуже класно тим, що вона зриває одні тільки корзинки, головки, корзинки, хто як називає. І маса ця вся не йде, що не перетирає. А сама головка, звісно, вже, вже в труху перебиває. Якщо бачите, яка пиляка вже йде. Тут у нас карта врожайності так рисується. Ось бачите, як можна це все робити. За яке поле було, по краям видно, що від посадок трошки гірше був результат. Тут це поле ми теж зібрали. Край теж трошки кращий був. Сюди нижче трошки гірше. Ну, в общем, отакі результати. Упс, не так. Так, хвилинку. А так, щоб було показувало сразу, що. Так, покажу вам за- заодно вигрузку. Ой, вибачаюсь. Вигрузку на ходу. Тут уже осталось там не так багато. Ще трішки і закінчуємо. Це поле. Сказав, не сказав, Піонер сто тридцять. Е, Натура вроді би є. Все вроді добре. Ну, в бункері, в бункері чотири тони, чотири, чотири триста, отак. В общем, чотири тони. Якщо йдеш на ходу і повний бункер, і на ходу вигружаєшся, то десь чотири триста, чотири, наверное, там чотириста, отако. Коротше, чотири двісті, чотири чотириста, отак, я думаю, що буде.
А завтра вже їдемо на Сінгенту. Там у нас на одному полі буде якраз три гібрида. Там теж трошки сто тридцятого буде. Е, потім е, Сингента в Лазурі і, і Розета, по-моєму. Соняшник чистий в базі. Е, олійність п'ятдесят, п'ятдесят з половиною, по-моєму, чи п'ятдесят один, щось таке. Так. Так що по соняшнику, соняшник в базі йде по, е, в базі йде по сору, м, олійність сказав п'ятдесят з половиною, там, е, волога, ну це до того, як ми здавали, там сім з половиною. Ну, в общем, отак, друзі. Жатки сподобались, нержавіючі, е, люфтера. Ну, це опція була, я розказував, не розказував, що один здвигається, один не здвигається з протяжним валом. Е, жатка порошкової, е, краски, ну, покраски, так що жад-, ну, покраска дуже якісна. Е, ну, хотілося, щоб і ходило, але я думаю, що тут, в принципі, ламатися нема чому. Шумахер оригінальний, е, німецький стоїть. М, ну, а так, в принципі, вроді все добротне. Метізи теж тут дуже гарні стоять. Метал, е, імпортний. Ну, в общем, доволі, доволі, доволі все неплохо. А там докосимо, подивимося, що у нас ми тільки, мож-, можна сказати, тільки взяли оберти. А як докосимо, тоді вже буде, зроблю більш детальний, кому буде цікаво, е, обзор. Бо вони зроблена вона по, е, принципу Маїско, потім, е, на класовська ця, як і Sunspeed. Вони, в принципі, однакові йдуть люфтера, е, теж длинні виходять з протяжним валом. Ну, от, от так. В принципі, жаткою задоволені. Хлопці ще дадуть на про-, просив їм, щоб дали. Зараз увеличую. Отут, бачите, де обриває, е, корзинку, головку, як там правильно. Там є трошки таке вже на розширення йде в кінці люфтера. А, хочу, щоб, ну це, де, як, отут, е, Хочу, щоб дали, зробили рівні, ну, ровний, подивитися, як краще буде чи не краще. Хлопці мені відправлять, повинні відправити, все. Там завтра, післязавтра прийде. Хочу попробувати з ними, як буде краще. Ну, може, лучше з ними буде. Бо коли буває пересушений соняшник, щоб менше, менше потері були оттуда. Ішли. Отут, а бачите, ось тут. Воно трохи так на розширенні йде. Хочу, щоб воно однаково таке розстояння, яке тут було до кінця е- ліфтера там. Ну, попробуємо. Попросив хлопці, мені два штуки зроблять, відправлять, попробую, як воно краще, не краще буде, так що потім скажу, покажу. Так, добре, будемо далі працювати. Зробив таке коротеньке відео. Далі у нас тут палка, бачите, яка висока. Тут ми зараз не вспіваємо ходити. То у нас сразу там же ж ходив на тому полі, ось на тій стороні, побачу, куди їхати, потім покажу відео. Е, Вставлю, як зробила Культра. Чи вже потім, мабуть, покажу, як роби, зробила. Ходив М Т З з технополівським обичним катком, цим шестиметровим. Він, мабуть, всіх є, в кожному, наверное, у кожного фермера невеличкий. Це не таке, як оце ще, що вони роблять, типа аналог культри зробили хоршовський. І потім хорш іде по діагоналі, щоб трошки підрівняти ззаді е, площу, то виходить дуже гарно. Ну, просто що палка дуже зелена. Не так б'є, ну, все одно дуже гарно виходить. Потім покажу. Так, добре, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, дизлайки, кому як удобно, кому як подобається. Напишіть свій коментар, в кого який це рік соняшник. Дощу у нас не було. тринадцятого вересня ось невеличкий випав, там, я не знаю, міліметра чотири. Ну, це таке, з таким вітром і сонцем воно видуло і наче нічого і не було. А так, продуктивних опадів у нас вже давно немає. Одесу там заливає повністю, захід теж там дощі дуже гарні проходять, а ми без опадів. Пшеницю, ріпак, звісно, бідолага, я не знаю, в цьому году хто ріпак, у кого ріпак е- витягне, то Ціна ріпаку, мабуть, буде дуже хороша на слідуючий рік двадцять двадцять п'ять, тому що у нас е, не, ну, з тою жарою вроді зав'язався, а жара давила там сорок сорок три на, в тіні було, то на сонці там взагалі всі шістдесят, то він бідолашка підв'яв. Ну, м, він просто виліз і сімідольки почали засихати, не успів він зав'язатися. Щось залишилось, щось не залишилось, так що будемо дивитися там по погодним умовам, що оставлять, що пересівати будемо. Так що тяжкий рік. Ну, гріх жалуватися. Дякуючи нашим хлопцям, що ми у себе можемо працювати, що боронять нашу землю. Все, друзі, всім дякую за увагу. Ще раз скажу, що кому сподобалось, лайк м, чи вподобайку, палець вверх, в основному палець вверх. Ну і е, напишіть, що ви про це думаєте, в кого які врожаї, в кого які результати. Так що всім мирного неба над головою, все буде Україна.